Вітаю вас, браття та сестри. Сьогодні у нас хліболомання, да, причастя, як ще по-різному називають, вечеря Господня. Я прочитаю від Луки, 22 розділ, 19 вірш, 19 і 20 вірш. Узявши ж хліб і вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». По вечері так само ж чашу взяв, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». Сідайте. Тобто, якщо ми починаємо наші роздуми, да, то ми можемо так сказати, що кожен місяць в нашій церкві, да, проходить хліболомання, будь в православній церкві, в католицькій церкві, там, і всі протестанти приймають, це, так сказати, це вечерю Господню. Да? Але я думаю, що не всі якби задумлюються саме о причині. Да? Всі роблять, всі знають, всі прихожі, які бачать, члени церкви не тільки бачать, що й самі приймають хліболомання, да, участвують в цьому. Але не всі, думаю, можуть так чітко сформулювати якісь такі відповіді на питання, навіщо це робити взагалі. І сьогодні я спробую відповісти на деякі питання. Тобто в мене є таких 4 пункти, взагалі по яким ми можемо сказати, що навіщо нам взагалі це робити. Перший пункт – це наказ від Господа. Якщо ми прочитаємо 1 Коринтян, 11 розділ, 23-24 вірш, там написано: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був на страту, узяв хліб, подяку віддав і преломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Тобто ми звернемо увагу на цей вираз, да? Це робіть на спомин про мене. Тобто це не якесь таке побажання, не якась така порада, це наказ. Да? Бог тут в такому, він має владу і він каже, робіть це на спомин про мене. Тобто це таке, він має владу над нами, ми його учні, і він нам каже, робіть це на спомин про мене. Можна також привести такий приклад, да? Наприклад, якщо в сім'ї якоїсь там є діти, і, наприклад, візьмемо мою сім'ю, да, там Філіп і Юля, да? Філіп там щось по кімнаті бігає, щось там, так сказати, верхи знімає, Юля його намагається заспокоїти, там, Філіп, успокойся, не балуйся, не бігай, нічого не роби, заспокойся. А він і не чує, да? Він собі на своїй волні, і він не звертає уваги на це, і він може, можна собі представити, думає, хто ти така для мене, що я тебе должен слухатися. Але якщо зайде папа і скаже, заспокойся, то картина одразу зміниться. Да? Тобто Картина така різна, да? Інформація одна та сама, і Юля казала заспокойся, і батько каже заспокойся, але, так сказати, наслідки різні. Чому? Тому що так, питання в авторитеті. Якщо людина має якусь людину в авторитеті, і вона її поважає, то не виникає ніяких питань, да, чому я маю це робити. І людина, яка приймає інформацію від Бога, да, від Ісуса, який нам каже, робіть це на спомин про мене, і якщо ми його учні, то в нас не має не бути ніяких взагалі питань, чому ми маємо це робити. Тобто це наказ від Бога. Бог, сам Господь нам це сказав робити. І ми, як учні, маємо слухатись і виконувати це. Другий пункт, навіщо це нам робити, це те, що цим ми згадуємо та пам'ятаємо про жертву Христа на Голгофському хресті. Тобто, якщо ми будемо читати 1 Коринтян 11 розділ 25 вірш, там написано: «Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, це чаша новий заповіт в моїй крові, це робіть на спомин про мене». Тобто, можна сказати, це робіть на згадку про мене. Тобто, згадуйте про мене, про мої страждання. В Біблії дуже часто, ну, може не дуже часто, але в Старому Заповіті було таке, що Бог казав ізраїльському народу, там, скидайте камні на кучу, да, зробіть якийсь собі пам'ятник, якийсь жертвенник постройте. Для чого він казав? Він казав, на пам'ять, щоб ви мали на згадку, да? Тобто ви пам'ятали, що я для вас зробив. І якщо так подумати, невже люди така в них погана пам'ять? Але тут можна сказати по-іншому, що у людей не погана пам'ять, а просто в них багато ще в світі різної інформації, яка може пригнічувати, душити, там, робити боляче, розбивати. І ми якби тіряємо такий як орієнтир, да? Ми маємо дивитися в сторону Бога, в сторону Ісуса, але в світі куча якоїсь інформації, яка нас так відволікає. І Бог нам каже, робіть це на спомин про мене, тобто згадуйте про мене. Якщо ми будемо, якщо, наприклад, да, і в мене якась проблема на душі, в мене там, ну, можна такий приклад, да, мама скаже, що правду каже, що було мені 20 років недавно, і в мене якась така була ситуація, що о, 20 років, там, ні сім'ї, ні хорошої роботи, ні куча грошей, ні машини, якісь такі, ну, земні мислі, да, такі якісь обстоятельства земні, які якби на мій духовний стан не впливають, але якась така униння якесь таке. І мені кажуть, що ти починаєш взагалі, якби, ну, ти взагалі не маєш права таке говорити, тому що в тебе і батьки є, і, там, і сім'я є, і робота хоч якась є. І я такий думаю, да, ну, так і є. Тобто мені нічого нового не сказали, я це все знав, але мені це нагадали. І в мене настрій змінився. Тобто це залежить від інформації, да, яка навколо нас. Якщо ми духовно якось пригнічені, якось задушені, і нам важко духовно, якесь розчарування, це можуть бути будь-які плохі новини. Якщо ми згадуємо, що Ісус, Він вмер на Голгофському хресті за нас, і ми через це маємо можливість, так сказати, на вічне життя, Ну, його цю дію, да, його стражданням ми маємо можливість на майбутнє. То в нас не должно бути ніяких сумнівів, ніяких розчарувань в житті, тому що ми знаємо, раді чого ми живемо, і йти собі далі, ну, по нашому шляху. Третій пункт, навіщо це ми робимо, це причина для самоаналізу. 1 Коринтян, 11 розділ, 28 вірш. Отже, людина повинна випробувати себе, а вже потім нехай їсть цей хліб і п'є вино. Тобто, привід для самоаналізу, для самокритики, для самовипробування, чи зможу я, чи зміг я, чи все було в мене класно. Як Біблія каже, судіть себе самі. Да? Тобто, якщо ми будемо судити себе самі, то тоді вже буде не такий суд над нами з Божої сторони. Да? Тобто, в Біблії це написано як інструкція, да? Судіть себе самі, щоб потім ми знаємо, там далі написано, якщо ми будемо приймати хліболомання недостойно, то нам буде покарання. Да? І щоб не було цього покарання, Бог дав нам таку інструкцію, щоб ми мали можливість себе самі перевіряти і розв'язати, як є таке, розв'язати всякі узілки, да? В кого нам якісь є нерішені вопроси, всякі відносини між людьми, між нами в церкві. Да? Також, якщо ми будемо далі читати, 29 вірш. Хто бо їсть і п'є недостойно, не розважаючи про тіло Господнє, суд собі їсть і п'є. Тобто, якщо ми будемо отак от не виконувати оце от ну, самоаналіз взагалі на собі, то нам це буде суд. Да? Тобто ми будемо самі собі суд їсти і пити. Тобто це вже буде суд не самі над собою, а вже Бог буде нас судити. І вже нам, я думаю, буде, якщо Бог уже за нас візьметься, то нам вже буде трохи хуже. І тут ще є така фраза, да? Не розсуждаючи про тіло Господнє. Тут можна так теж розділити на два пункти, тобто, як розсуждати про тіло Господнє? Це в прямому смислі можна розсуждати про саме фізичне тіло Господнє, яке вмирало за нас на хресті, яке істязаєме, да, було, яке було вбите, там, його коп'єм пробили, і тобто через його ці дії ми маємо надію на вічне життя, да? Тобто ми цим його подвигом маємо спасіння. А вже люди це приймають чи не приймають, це вже якби це вже їхнє рішення. Також можна сказати з другої сторони, да, що Біблія каже, що церква – це тіло Христове. Да? І якщо ми будемо розсуждати про тіло Христове, тобто це ми слідкуємо за нашими відносинами в церкві між братами та сестрами. Тобто, щоб в нас в церкві між братами і сестрами було все хорошо, щоб не було ніяких поганих відносин, щоб не було ніяких спорів. Да? Тобто це якби вертається до того пункту, що причина для самоаналізу. Ми маємо аналізувати свої вчинки, свої відносини з людьми, будь-якими людьми, і в церкві, в тілі Христовому, і за тілом Христовим. Да? Тобто ми маємо бути чистими і нагадувати собі про це от нашу вечерю, да, Господню, і що в нас має бути самоаналіз і самосуд.
Четвертий пункт, навіщо це нам робити? Ми проголошуємо смерть Господню. Да? 1 Коринтян 11:26 написано: бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тобто ми маємо, коли я беру, приймаю хліболомання, да, я п'ю вино і їм хліб, тобто тіло і кров Господню, я всім кажу таку євангельську звістку, да, я приймаю і згоджуюсь з нею, і всім іншим можу сказати, да, що я вірю, що Ісус, Син Божий, що Він жив на землі, що Він вмер за мене, і що Він воскрес і пішов на небо до Батька, щоб потім в майбутньому забрати церкву, яка на землі, до себе туди. Тобто такий пункт, що цей останній, що ми маємо проголошувати смерть, ми проголошуємо смерть Господню, коли приймаємо причастя, то це така євангельська звістка взагалі всього християнства, да, що Ісус, Син Божий, Він народився, Він жив, Він помер за наші гріхи, особисто за кожну людини гріхи, і пішов на небо, щоб потім забрати нас, щоб церкву свою забрати на небо, і ми були з ним вічно. Тобто ми маємо бути свідками цієї благої звістки. І ще раз пройдемося, да, тобто як підітожимо, що в нас є 4 пункти, ну, які я виділив, може десь помилився. Тобто це наказ від Бога, чому ми маємо приймати взагалі хліболомання, згадка про жертву Христа, причина для самоаналізу, і ми цим проголошуємо про смерть Господню. І в цьому є євангельська звістка. І ми маємо Богу дуже бути вдячні, тому що ми маємо можливість цю взагалі. Слава Богу! Давайте помолимося.